Планета кіно це щось. Але ж вам потрібна ця робота? Дуже. Роман, Віде? вас достатньо досвіду, ви нам підходите. Супер. Поля. М -м. Освіту маєте? Прошайте. Прекрасно. А, ви нам теж підходите. Але місце одне треба буде позмагатись. І що? Приєднатись так схожі на мою маму. Це ваша нова команда. Я слідкую за тобою. Я навіть сказав сім'я. Трохи неблагополучна. Угу. Равлик, я ж тебе з'їв. Я поліна диретенко. Непроста людинка. Ну що з'їла ця робота може. Будувати усю мою родину. Ти колись про когось спіклувалась? Ну окрім себе, знову тисне у скроні, а я втопила біль в твої людина. Сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший кордонів. Як не знають меж твої долоні, як звучить? Все розуміє, але ніби серце не слухає. Який животик? А можна я помацаю? Які губи, а можна я помацаю. <плес> а давай почнемо все спочатку. Ліна! Я не буду ним працювати.